Минуло від тих подій. Два роки ми з вами згадуємо учасників Революції Гідності, Героїв Небесної Сотні. Рік ми з вами згадуємо героїв Дебальцево, тому що теж саме в ці дні Дебальцевська операція, і теж українські хлопці показували, що таке героїзм, що таке боротьба за українську державу. За ці два роки дуже багато було можливостей подумати, обдумати, чи правильно, чи неправильно, чи перемогла Революція Гідності, чи вона закінчилась, чи вона все ще триває. Я думаю, у кожного присутнього є свої думки з того. Я особисто переконаний, що Революція Гідності не завершилась. Революція Гідності триває. Тому що українцям ще дуже і дуже багато треба пройти, аби зрозуміти, чому ці люди виходили на Інститутську, що їх кликало туди, що таке гідність насправді. Українцям ще дуже багато треба пройти, щоб зрозуміти, що революція – це не просто заміна кількох прізвищ в чиновницьких кабінетах чи в депутатських кріслах. Революція насправді відбувається отут, в голові. І в першу чергу людина повинна усвідомити, що вона повинна робити для держави, а не держава для неї. Я переконаний, що Небесна Сотня перемогла. Перемогла хоча б з тієї точки зору, що тут зараз перед стелею усі українські конфесії. І ті, хто були на Майдані і молилися разом з нами, і ті, хто не виходив на Майдан і мав свою позицію стосовно того, можна так сказати, десь і по іншу сторону барикад був. Але сьогодні вони тут. І це перемога Небесної Сотні. Коли багато присутніх сьогодні кладуть квіти, корзини, лампадки, хоча два роки тому вони теж мали свою думку щодо Майдану. Хтось думав, як перекривати дороги, аби не пустити нас в Київ. Хтось інші якісь дії вживав і теж був по іншу сторону барикад. Але він сьогодні тут. І це перемога Небесної Сотні. Небесна Сотня своє зробила. Вона перемогла. А тепер ми живі, ті, хто залишився, повинні жити і працювати, аби Україна була. І аби Україна була такою, за яку загинула Небесна Сотня, за яку загинули хлопці під Дебальцево рік тому. В пам'ять про них ми повинні закачати рукава і працювати. На завершення я принагідно запрошую всіх сьогодні на шістнадцяту нуль нуль прийти до Ангела Скорботи і взяти участь в марші пам'яті героїв. Ми хочемо, аби це був безпрецедентний марш, і аби в цьому марші участь разом з нами взяли усі наші герої Небесної Сотні і герої російсько-української війни, мешканці Хмельницької області. Слава Україні!